Першим старозавітним патріархом був Адам, перша створена людина. Він прожив 930 років і помер у 930 році від створення світу. Всі дати цієї відеодовідки приводяться згідно єврейського календаря, в якому рахунок років ведеться від створення світу. Початок літочислення відповідає 7 жовтня 1-го тішрея 3761 року до нашої ери. Другим старозавітним патріархом був Сиф, син Адама і Єви. Народився 130 року, помер у 1042 році. Прожив Сиф 912 років. Третій допотопний патріарх Енош, син Сифа. Народився у 235 році, помер у 1140 році. Прожив Енош 905 років. Четвертим допотопним патріархом був Кейнан, син Еноша. Народився 325 року. Помер Кейнан у 1235 році у віці 909 років. П'ятим допотопним патріархом був Магалалієл, син Кейнана, який народився в 395 році. Помер Магалалієл у 1290 році. Прожив 895 років. Шостий допотопний патріарх Яред, син Магалалієла, народився в 460 році. Помер 1422 року. Прожив 962 роки. Сьомий старозавітний патріарх Енох, син Яреда, народився в 622 році. В 987 році, коли Еноху було 365 років, Господь живим забрав його на небеса. Восьмий допотопний патріарх Метушалах, син Еноха, народився в 687 році, помер в 1656 році, прожив 969 років, найбільше за всіх людей. Дев'ятий допотопний патріарх Лемех, син Метушалаха, народився 874 року, помер в 1651 році, прожив 777 років. Десятий допотопний патріарх Ной, син Лемеха, народився в 1056 році, помер в 2006 році, прожив 950 років. Потоп почався у 1656 році, коли Ною було 600 років.